Розділ 10. Обридло мені моє життя, тому я дам волю своїм наріканням і говоритиму, виливаючи гіркоту моєї душі. Я скажу Богові: не засуджуй мене, поясни, чому ти змагаєшся зі мною. Невже тобі подобається мене пригноблювати, нехтуючи творивом своїх рук, а на раду нечестивих зливати світло? Хіба в тебе тілесні очі? Невже ти дивишся, як людина? Хіба твій вік такий, як вік у людини, а твої літа, як у смертного, що ти шукаєш моєї провини і намагаєшся викрити мій гріх? Адже ти знаєш, що я не винуватий, проте немає нікого, хто міг би врятувати з твоїх рук. Твої руки сформували мене і досконало мене утворили, але тепер ти відвернувся від мене, щоб знищити. Пригадай же, як ти мене сформував з глини, а тепер хочеш мене обернути в порох. Хіба ти не вилив мене, як молоко, і не згустив мене, наче на сир? Ти мене одягнув шкірою і тілом, скріпив ти мене кістками і жилами, життям і милосердям ти мене наділив, турботливо оберігаєш мій дух. Але дещо ти все ж заховав у своєму серці, розумію, що така твоя воля. Ти стежиш за мною, і якщо я згрішу, ти невинним мене не зробиш. І якби я справді згрішив, то горе мені. Та навіть якби я був правий, то не смів би підняти свою голову, оскільки я ситий ганьбою і сповнений власного горя. Воно горе щоразу зростає, а ти, наче лев, на мене полюєш, аби виявити на мені свою дивовижну велич і силу. Ти виставляєш проти мене все нових свідків, ти збільшуєш щодо мене свій гнів, наче військові загони спроваджуєш проти мене все нові атаки. Тож для чого ти мене вивів з материнського лона? Адже краще би я помер, і мене ніхто так не побачив. Як мене ніколи не було. Позаяк з материнського лона я зразу би був покладений у могилу. Знаю, що для мене залишилось небагато днів, тож залиши мене, щоб я хоч трохи повеселився, перш ніж відійду туди, звідки вже не повернуся, в землю мороку й смертної тіні, в край непроглядної ночі, чорного мороку та холоду, де замість світла темрява.